Повінь. Причини виникнення, наслідки, дії під час повеней. Повінь – тимчасове затоплення значної частини суші водою в результаті піднімання рівня води у річках, озері або морі. Повені відрізняються від інших стихійних лих тим, що деякою мірою прогнозуються, але прогнозувати ймовірність повені набагато легше, ніж передбачити момент її початку. Залежно від причин, повені природного характеру поділяють на повені, зумовлені випаданням сильних опадів або інтенсивним таненням снігу, повені, що виникають внаслідок поєднання паводкових вод з льодоходом. Льодохід часто супроводжується заторами, що зумовлюють додатковий підйом води і затоплення нових територій. Повені, що виникають під дією нагонного вітру. Вони спостерігаються на морських узбережжях і на гирлових ділянках рік, що впадають у море. Нагонне повітря затримує воду в гирлі, внаслідок чого підвищується її рівень у річці. Гідрологічне стихійне лихо, викликане цунамі, теж розглядається як різновид повеней, хоч і має причини тектонічного характеру. Наслідки повеней: затоплення шаром води значної площі землі, ушкодження та руйнування будівель та споруд, ушкодження автомобільних шляхів та залізниць, руйнування обладнання та комунікацій, меліоративних систем, загибель свійських тварин та знищення врожаю сільськогосподарських культур, вимирання родючого шару ґрунту, псування та нищення сировини, палива, природних продуктів харчування, добрив, загроза інфекційних захворювань, погіршення якості питної води, загибель людей. Повені завдають великої матеріальної шкоди та призводять до людських жертв. Рекомендації щодо правил поведінки при повені. Отримавши попередження про затоплення, необхідно терміново вийти в безпечне місце на височину, попередньо відключивши воду, газ, електроприлади. Якщо повінь розвивається повільно, необхідно перенести майно в безпечне місце, а самому зайняти верхні поверхи, дахи будівель. Для того, щоб залишити місце затоплення, можна скористатися човнами, катерами та всім тим, що здатне утримати людину на воді. Коли людина опинилася у воді, їй необхідно скинути важкий одяг та взуття, скористатись плаваючими поблизу засобами і чекати на допомогу. Дії після повені. Переконайтесь, що ваше житло не отримало внаслідок повені ніяких ушкоджень та не загрожує заваленням, відсутності провалини в будинку і навколо нього, не розбите скло й немає небезпечних уламків та сміття.
Не користуйтесь електромережею до повного осушення будинку. Обов'язково кип'ятіть питну воду, особливо з джерел водопостачання, які були підтоплені. Просушіть будинок, проведіть ретельне очищення та дезінфекцію забрудненого посуду, домашніх речей і прилеглої до будинку території. Заборонено вживати продукти, які були підтоплені водою під час повені. Позбавтеся від них та від консервації, що була затоплена водою і отримала пошкодження. Усе майно, що було затопленим, підлягає дезінфекції. Дізнайтеся у місцевих органів державної влади та місцевого самоврядування адреси організацій, що відповідають за надання допомоги потерпілому населенню.